Усіх вітаю, щоб ви повірили точно, що я щось знаю про ось цю машину DELTA 2, я представлюсь. Мене звати Тетяна, я піар-менеджер EcoFlow в Україні. Я насправді дуже рада, що сьогодні я представляю саме DELTA 2, тому що це ще потужніша, ще витриваліша і ще, не знаю, могутніша <laughs> станція серед усіх наявних. Отже, зустрічайте, це DELTA 2. Яка головна мета і можливість портативної зарядної станції? Насамперед, це доступ до електроенергії будь-де та будь-коли, там, де вам потрібно. А де нам зараз потрібно? Вдома. Такі умови, що я хочу презентувати сьогодні цю станцію як резервне джерело живлення для будинку та для бізнесу. Що таке 12 годин роботи холодильника, коли у нас є доступ до централізованого електропостачання? Ну, скажете, у мене працює холодильник кожен день, цілий день. А якщо вимикається світло, це ніч або це цілий день підтримки роботи холодильника. А що це для бізнесу? Це збереження продуктів, коштів і клієнтів. Те ж саме можна сказати про офіс. Це 30 годин роботи роутера, про якого ми ніколи на нього не зважаємо. Працює, працює. Ні. Коли немає електропостачання, він не працює. І це 15 зарядів ноутбука. Тобто це один робочий день офісу, компанії, якого б могло б і не бути. І це ж знову ж таки збереження коштів, ресурсу і клієнтів. Що ж, перейдемо до його характеристик, до її характеристик. Щодо потужності, ви можете підключати до 90% приладів, тому що потужність тут 1800 Вт. І з легкістю до 13 приладів одночасно. І не хвилюватися, що от зараз будуть дуже потужні прилади, вона не витримає, перегорить станція, перегорить там мій обігрівач, все, все пропало. Ні. Розумна система X-Boost. 2200 Вт виключається. І зберігається як станція, так і ваші прилади, які підключені. Супер!
Щодо ємності. Головна характеристика станції – це ємність. Перед вами кіловат електроенергії. Кіловат резервної електроенергії для будинку. Не вистачає? Добре. Є можливість приєднати додаткову батарею DELTA 2 і збільшити ємність вдвічі. Або ж збільшити втричі, приєднавши додаткову батарею Delta Max. І що ж, я приберегла одну якість цієї станції, можна сказати, наостанок, це її акумулятор. Це оновлена станція моделі лінії Дельта, яка йде уже з літій-залізофосфатним акумулятором. А це 3000 циклів і 10 років щоденного використання цієї станції. І потім ємність акумулятора зменшується з можливістю зменшитись лише на 20%. Тобто це інвестиція на довгі роки. Також у нас часто запитують, чи можна використовувати цю станцію як безперебійне джерело живлення. Відповідаю, так. Цій станції потрібно тільки 30 мілісекунд, і вона підтримує електроенергію, починає живити ваші прилади уже не від централізованої мережі, а від цієї станції. Що ж, наостанок хочу сказати, що ця станція – це впевненість у енергозавтра. Це уникнення страхів, що от завтра все зупиниться. Це можливість бути на зв'язку, постійно бути на зв'язку. Це енергонезалежність. І дуже хочу повернутися до початку свого виступу і сказати, я дуже рада представляти сьогодні саме станцію DELTA 2, тому що вона поєднала в себе всі особливості і всі переваги наявних портативних зарядних станцій на ринку. Дякую.